Хедлайнери фестивалю The Best City ua 2013 зустрінуться з глядачами. Артисти головної сцени проведуть закриті та публічні зустрічі зі своїми шанувальниками. Пропуск за лаштунки фестивалю отримують найактивніші глядачі, а на сцені Emotion Stage відбудуться публічні зустрічі та майстер-класи. На The Best City ua можна буде укласти шлюб. У минулому році імпровізований фестивальний РАЦС користувався великою популярністю не тільки серед глядачів, а й у артистів. Так, Шифті, екс-лідер групи Crazy Town, побрався з журналісткою Нового каналу. Не виключено, що цього року до фестивального РАЦСу навідаються британці Hurts. За умовами райдера, в їхніх кімнатах повинні бути вивішені 5 фото всесвітньо відомих супермоделей та 5 фото місцевих моделей. Музиканти акцентували, що їх цікавлять світлини жінок. Букет із 20 білих троянд на довгих ніжках, без шипів, що призначені для шанувальниць, буде чекати артистів на сцені. А от гурту «Мумій Троль» необхідні спальні, в які не проникає сонячне світло і де немає запаху тютюну. Транспорт повинен бути бездоганно чистим, навіть якщо на вулиці дощ, машини необхідно постійно мити. З'ясувалося, що гурт Воплі Відоплясова не любить, коли на їх фоні фотографуються шанувальники, а нічні снайпери можуть відмінити концерт у разі неправильного написання назви групи. Найгостиннішою групою фестивалю другий рік поспіль стане Ленінград. Їм всього-навсього необхідна гримерна, що вміщає 30 осіб. А от ветерани року Scorpions вражатимуть гостей фестивалю не тільки своїм ексклюзивним сетом Rock'n'Roll Forever, а й п'ятьма новими лімузинами, на яких приїдуть до Новоселиці. Scorpions – рекордсмени в споживанні води та напоїв на сцені. До і після концерту понад 250 пляшок. Нагадаємо, що до найголовнішої музичної події в Україні залишилось менше 2 тижнів.